Апостол Павел нині пише в посланні Коринфянам: «Я стараюся бути твердым і сильным, благодушествую, то есть держу душу свою в спокою і в благові, коли я пребываю в гонениях, в унижениях, в оскорбленнях і нібито у безпомощному состоянию». Чому я, Павел, то люблю? Бо коли ясно, што ты находишся у ситуації, коли тебе хоч хто може скинути, звернути, выгнати, но не роблять ето, означає, што Бог тебе оберігає, а потому, чувствуя себе в немощах, я чувствую, якый я сильный в Бозі. І так християни православні ніколи не боялися нікого на землі лише із-за того, што навіть тоді, коли їм было сказано: «Завтра вас із хыжі выженуть, завтра вас лишать куска землі, завтра вас потягнуть у суд, завтра вас будуть штрафовати», не боялися. Чому? Указує на то, што Бог не допускає большинству угроз і злодіяній людей нецерковных, неправославных звершитися, не дозволяє, не допускає. Вот почому мы розумієм состояние Павла. Вот чоловікові завтра не дадуть зарплату, він може померти з голоду. Завтра його лишать якогось міста, і він не зможе жити. І в такому стані християнин поднимає молитву: «Господи, благослови мене, я в Твоїх руках, Ты веди мене, Ты управляй мною. Якщо десь я неправильно йду, розверни мене на правильный православный путь. Якщо я десь уперто йду в тупік, от тоді допускай мені напасника, бо деколи напасник, суєта, біда, деколи клевета, деколи судові переслідування останавлюють чоловіка перед нечим йому ненужным. Но іногда такым путём Бог може остановити неправильні крокы чоловіка-християнина. Или другый случай. Ты запланував собі штось зробити, воно тобі естественно, понятно, І вдруг ближайші друзі, ближайші колеги, твоє начальство вдруг сказало: «Нет, ото робити не можеш». І перша реакція, што думати? Та вони всі неправі, та я правильно планую. Но тут то й быває, по слову апостола Павла: я благодушествую, я держуся в спокою, навіть тоді, коли вроді нормально заплановано є, мені забороняють, да ще й з угрозами. А значить, тот путь, може, Бог каже, не треба йти. Аж ти не поняв то із думкы подсказкы Духа Святого, што мають церковні люди оту властивость іздавна, то значить тобі буде посланий некий зовнішній тормоз: туда не йди. І так православні християни, водимі Духом Святым, почому ми починаємо кожний день молитву із Духу Святому. Но ще один момент маємо. Православні християни чтять Святу Тройцю. Святая Тройця явилася на Йордані. Свята Тройця явилася у Ветхому Завіті Аврааму у виді трьох ангелів, што дозволило іконописцю Андрію написати ікону «Святая Тройця». Так ся стало, што ікона Андрія Рубльова у 60-х роках прошлого віка навіть стала неким символом міжнародним, символом мира і согласія. Ще одно маєме явлення Святої Троїці нині святкуємому преподобному Олександру Свірському. Божа милость благословила мені з матушкою бути в мощах преподобного Олександра, молитися і навіть, цілуя ікони, прикоснутися. Ведь мощі Олександра Свірського донині не висохші, не тверді, а дозволяють легку вм'ятину, то єсть чудесні мощі. Етому святому, навірно, єдиному явилася Свята Тройця і благословила йому побудувати храм во ім'я Святої Тройці. Пізніше ангел Божий явився йому у виді монаха. Господь Ісус явився йому, накінець йому явилася Божа Мати. І із-за того, думаєм, величіє откровенія його мощі остались такі унікальні. Мы, християни православні, літургію, то єсть апогей, высшого дару вже не маєме, як коли совершаєме літургію, священник тоже починає з возгласа: «Благословенно Царство Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь». І ми сьогодні, моляся до преподобного, просимо Бога, щоб Господь наше православне учення, котре ми прийняли від Кирила і Мефодія 1150 років, аби ми берегли, бо розуміли, що в всьому світі сатана много успів населити сект, роздолів, розколів, различних движень релігійних, які до Христа відношення не мають. Як, наприклад, секта єговістів до Христа відношення не має, бо во Христі вони публічно, доктринально не визнають в ньому Сина Божого або, як каже Євангеліє, Бога, явившогося во плоті. І хоч Іоанн Євангеліст і предупреждає, що якщо хтось не приймає Ісуса Христа як Бога, явившогося во плоті, то є антихристов, то є сатанінське дитя. На це не дивляться єговісти, вони так як уперто свою доктрину влізають, бо не розуміють, що їхня секта, увы, разрушає християнське учення о Святій Тройці, а значить і само християнство. Сьогодні так нам важно помнити слова апостола Павла. Я благодушествую, я нахожуся в спокійному состоянні, коли кругом мене окружили вороги, по їхніх розчотах вони мене легко поражати зможуть, проганяти, судити, бити, клеветати, і вдруг у них нічого не получається. І Павел потверждає нас, православних, як церкву Христову цілу, так кожного отдільності християнина Бог веде, так як мама за ручку до школи дитинку або маленьку у дитячий садик, або по-нашому дитячий садик материнська школа. Дитячий садик – таке названня неопределенное. Материнська школа, в якій би мали учити діточок на материнському язикові тих мам, які приводять своїх дітей. І от такі діти захищені, вони не підуть направо-вліво, в руці держаться маминої ручки. Так і Божа Мати і нині поможе милости, молить Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми були водимі Духом Святим під покровом Божої Матері. Бо коли ти маєш спокій, що ти під покровом Божої Матері, коли маленька дитина на руках матері спокійно спить, бо вона знає, що вовремя достане і материнське молоко, і благословення, і ніжності материнські, така дитина возростає в обілії материнської любові, чого не мають діти у дітдомах. І ми нині кажемо: Господи, благослови нас, щоб ми завжди ісповідали Святую Тройцю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб ми ісповідували правильно Господа по-православному, щоб ми ніколи не сумнівалися і держалися в повній вірі, в надежді, що Бог оберігає нас. Ми вручаємо себе в руки волі Божої, бо деколи самі не знаємо, що нам ліпше, а ми кажемо: да буде, Господи, воля Твоя. І в такому случаю, що би нам не казали, які би нам не рисували будущі гонення, запрети, уніження, для православних все це марні возгласи людей всього світа, котрі більше нічого і не мають, як лиш на християн кидати погрози, страхати їх, а більше не могущих щось і зробити. Бо лиш так поступаючи, маючи таку віру, надіжду, такий спокій внутрі, будучи під милостю Божою і під покровом Божої Матері, ми туй діти Божі. В'єдно зо святими і з преподобним Олександром Свірським, і з нашими карпаторуськими святими зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.